Усі хороші часи завжди результат вашої наполегливої праці та постійної самовіддачі в минулому. Те, що ви робите сьогодні – запорука завтрашніх результатів. Якщо хочете й завтра пожинати плоди, сійте насіння щодня. Якщо бодай на хвилину ослабите концентрацію, неминуче почнете відступати назад. Єдиний спосіб розбагатіти – реалізм і гранична чесність. Вам потрібно розпрощатися зі світом ілюзій, який існує хіба що на сторінках журналів і на екранах телевізорів. Все не так просто, як вас запевняють. Життя – жорстка штука, і люди отримують дуже серйозні травми. Тому, якщо хочете перемогти, потрібно бути міцним, як кремінь, і готовим працювати ліктями й кулаками. Найбільший успіх приходить тоді, коли пливеш проти течії. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.